Першого вересня у Кривому Розі розпочався новий навчальний рік. В місті пройшов благодійний концерт на підтримку тварин, евакуйованих із зон бойових дій. Кривий Ріг відвідали міжнародні партнери спільно з ЮНІСЕФ. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
Працюємо, будуємо, відновлюємо. У Кривому Розі провели зустріч із делегацією міжнародних партнерів міста.
Перший дзвоник у Кривому Розі. Як пройшло перше вересня у нашому місті?
Нове місце для старту служби на благо держави. У Кривому Розі запрацював ліцей М В С.
У Кривому Розі пройшов благодійний концерт на підтримку евакуйованих тварин.
Шаную воїнів, біжу за героїв України. У нашому місті провели традиційний спортивний захід, який присвятили пам'яті захисників та захисниць України.
Міжнародні партнери спільно з ЮНІСЕФ відвідали Кривий Ріг. Все, аби оцінити, як реалізуються важливі проєкти та відповідають нагальні потреби міста. Делегація ознайомилася зі школами та дитсадками, де відновлено укриття, створено додаткові навчальні простори та безпечне середовище для дітей. Гості відвідали центр життєстійкості та молодіжну студію, де надають психосоціальну підтримку та інклюзивний догляд. Оглянули водоочисну станцію та модернізовану котельню, які забезпечують питну воду та тепло тисячам мешканців. Делегація вшанувала пам'ять загиблих дітей внаслідок ракетного удару, найбільшого за кількістю дитячих жертв від початку війни. Візит показав, як спільна робота місцевої влади та міжнародних партнерів створює безпеку та надію для громади. Це приклад солідарності та ефективної підтримки міста. Подробиці далі в сюжеті.
Кривий Ріг – місто, що живе та працює неподалік від фронту, але продовжує будувати майбутнє. Цього тижня Кривбас відвідала делегація послів спільно з ЮНІСЕФ. Вони ознайомилися з проектами відновлення, соціальної підтримки та розвитку освіти, які втілили в життя в нашому місті за підтримки міжнародних партнерів.
Цей день дав для мене велику надію, бо я побачив багато хорошого, що відбувається завдяки місцевій владі та співпраці з ЮНІСЕФ. Я хочу привітати вас із цим. Вважаю, що це найсильніший сигнал російському агресору. Те, що вони зруйнували, ви відбудуєте.
Гості відвідали школу номер тридцять п'ять та дитячий садок номер сімдесят сім. Тут за підтримки ЮНІСЕФ облаштовані сучасні укриття, навчальні простори і кімнати для відпочинку дітей. Завдяки цьому тисячі учнів та вихованців дошкільних закладів можуть безпечно навчатися офлайн.
Міжнародні гості вшанували пам'ять дітей, чиє життя забрав кривавий російський обстріл четвертого квітня цього року. Біля меморіалу імена та світлини малечі, зруйновані долі, які вже неможливо повернути.
Усі ці ситуації показали, наскільки місто бореться за те, щоб люди могли жити нормальним життям, щоб будувалися дитячі садки, облаштовувалися укриття. Це означає, що ви справді думаєте про майбутнє. І це також допомагає тим, хто зараз за кордоном, повернутися, бо вони бачать, є все.
Окрема увага була присвячена центру життєстійкості, де діти та їх родини отримують психологічну допомогу, соціальні послуги, мультифункціонального центру, простору для розвитку та центру денного розвитку.
Перш за все, фахівці надають психоемоційну підтримку кожному, хто звертається, виявляють потреби, аналізують складну життєву ситуацію, в яку людина потрапила. І якщо людина потребує комплексної соціальної допомоги, перенаправляють до суб'єктів і організацій, які вирішують ці проблеми.
Невдовзі запрацює молодіжна студія, яка допомагає талановитій молоді розкривати свій потенціал. Все це під одним дахом з муніципальними службами. Делегація відвідала водоочисну станцію, де забезпечують доступ до чистої питної води. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ модернізували систему фільтрації, зменшили споживання електроенергії та витрати на хлор і коагулянти. Також оглянули модернізовану котельню, яка забезпечує тепло для більш ніж п'яти тисяч мешканців. Ці проекти демонструють, як міжнародна підтримка та ефективне управління місцевої влади гарантують безпеку та стабільність для громади.
Інвестиції в дітей та студентів – це найкраще вкладення. Сьогодні ми мали можливість побачити широкий спектр роботи, яку виконує ЮНІСЕФ, завжди ставлячи в центр уваги молодь. Це було надзвичайно надихаюче. І ми щиро раді підтримувати ЮНІСЕФ та готові продовжувати підтримувати цю видатну справу. Також хочу подякувати місту Кривий Ріг за все, що воно робить тут.
Лише у Кривому Розі за підтримки ЮНІСЕФ облаштували укриття у п'ятнадцяти закладах освіти, що дозволило майже дев'яти тисячам дітям повернутися до очного навчання. Також створені десятки безпечних освітніх і соціальних просторів, що щодня допомагають тисячам родинам.
Ми переконані, що цей візит, участь послів і високопоставлених представників посольств, які на власні очі побачили як потреби, так і можливості, є надзвичайно важливим для Кривого Рогу. Ще раз дякуємо за цю можливість і вітаємо місцеву владу. І, звичайно ж, особлива вдячність нашим партнерам.
У центрі візиту співпраця громади з донорами та партнерами. Саме завдяки довірі міжнародних організацій та ефективності місцевої влади реалізуються проекти, що змінюють життя містян.
Я хотів би подякувати нашим партнерам за вже реалізовані проекти і за ті проекти, які ми е, спланували на майбутнє. А все чому? Тому що є довіра. Довіра до нашого міста, довіра до того, що ми здатні реалізувати, довіра до того, що у нас прозоро все.
Кривий Ріг – приклад міста, де попри війну відновлюються і створюються безпечні умови для дітей та молоді. У цьому процесі об'єднані громада, влада та міжнародні партнери. Їхня спільна мета – щоб кожна дитина та людина почувала себе захищеною та мала майбутнє вдома, в Україні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
першого вересня у Кривому Розі розпочався новий навчальний рік. Особливим він став завдяки відкриттю трьох унікальних для Дніпропетровщини підземних шкіл та візиту міністра освіти і науки України Оксена Лісового. Подробиці у сюжеті Анастасії Співак.
перше вересня у Кривому Розі – це не тільки свято знань, а й символ великої роботи, яку місто та держава зробили для безпеки і розвитку освіти. Новий навчальний рік розпочали сто двадцять п'ять шкіл. За парти сіли понад п'ятдесят сім тисяч учнів, серед них більш ніж три тисячі сімсот першокласники, для яких цей день став особливо хвилюючим.
Ми, Україна, є феноменальною країною. Ми будуємо підземні школи, ми дбаємо про своїх дітей, про своє майбутнє настільки, що готові інвестувати величезні кошти в те, щоб у них була ця можливість. Я дуже дякую тут місту, меру міста за співфінансування, бо вони дали досить велике співфінансування. Це п'ятдесят на п'ятдесят відсотків побудовано з коштами саме місцевого бюджету, саме міста, держава і місто тут об'єднуються заради одного, заради того, щоб ця можливість у наших дітей з'явилася.
У місті відкрили три унікальні підземні школи, які збудовані там, де облаштувати найпростіші укриття було неможливо. Кожна з них розрахована на триста учнів за одну зміну або шістсот у дві зміни. Це не просто підземні приміщення, а повноцінні освітні заклади з усім необхідним для комфортного та безпечного навчання.
У дві тисячі двадцять четвертому році була проєктно-кошторисна документація розроблена щодо протирадіаційного укриття і почались роботи. Протирадіаційне укриття на сьогодні фінал зроблено гарне на триста місць, але у разі, якщо буде, не дай Боже, небезпека, то це триста місць, ті, які можуть діти сидіти разом з мешканцями. А так на сімсот чоловік, тобто стоячи, можна переховуватися в цьому укритті протирадіаційному.
Добре. Що йде на ай ті? Є на ай ті?
Всі на гуманітарні йдуть.
Загалом у закладах освіти міста облаштовано двісті п'ятнадцять укриттів, сертифікованих Де Ес Ен Ес. Роботи виконували навіть там, де спеціалісти вважали це неможливим. Головне завдання – щоб кожна дитина могла навчатися у безпечних умовах, навіть за п'ятдесят п'ять кілометрів від лінії фронту.
В Кривому Розі сьогодні в школу йдуть п'ятдесят сім тисяч дітей, з них чотири тисячі першочків. Задля того, щоб все могло відбутися, місто побудувало двісті п'ятнадцять найпростіших укрить і три підземні школи. Тобто у нас п'ятдесят сім тисяч дітей йде в школу і майже на сорок тисяч у нас є місць в укриттях. Що це означає? Це означає, що ми можемо там в дві зміни в змішаному форматі забезпечити якісне навчання дітей.
Важливим напрямком є й розвиток дошкільної освіти. У дитсадках створюють інклюзивні групи та спеціальні програми для дітей з різними потребами. Також у кожному закладі обов'язково облаштовуються укриття.
Укриття у нас було відкрите в двадцять третьому році, яке ще діє, ну, п'ятдесят на п'ятдесят осіб. Зараз нам е, роблять Люксембург додаткове укриття. Це ну, разом з міською радою, скажімо так. І буде воно у нас ще на сто п'ятдесят квадратних метрів. Тобто ми можемо вже після відкриття цього укриття дітей усіх вже взяти. Всі сто десять дітей.
Освіта Кривого Рогу – це не лише школи й садочки, а й сучасні професійні заклади. Тут готують кадри для гірничої та технічної галузей, створюють нові лабораторії, навчально-практичні центри. Молодь отримує знання, які потрібні місту й країні для відновлення.
На сьогодні навчальний заклад, перш за все, виконав регіональне замовлення на сто відсотків. Ми набрали сто вісімдесят студентів. Це переважно професії гірничого профілю. Ми є одним із закладів професійної освіти, який на сьогодні набрав професію гірничого профілю.
Цьогоріч у Кривому Розі освітній простір став ще більш доступним. У школах з'явилися кімнати рівноваги та спеціальні зони для дітей з особливими потребами. Психологи та педагоги працюють разом, аби допомогти дітям адаптуватися до навчання у воєнний час. Тут цінують не лише знання, а й емоційне здоров'я кожної дитини.
За підтримки Сергія Петровича на Дніпропетровщині вісімдесят шість відсотків закладів загальносередньої освіти розпочали працювати в очній та в змішаній формі, що забезпечило майже триста тисяч дітей, які будуть навчатися.
Цей навчальний рік у Кривому Розі почався зі здобутків, які ще кілька років тому здавалися нереальними. Підземні школи, укриття в садочках, розвиток профтехосвіти – усе це результат співпраці держави, громади та міжнародних партнерів. А головне, попри війну, діти мають можливість навчатися, мріяти і будувати своє майбутнє. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Новий навчальний заклад безпекового спрямування. У Кривому Розі почав свою роботу ліцей Ем Ве Ес, в стінах якого навчатимуться сто шістдесят юнаків та дівчат першого та другого курсу віком від чотирнадцяти років. Вони вступили сюди після закінчення дев'яти класів. Для навчального процесу створили всі необхідні умови для здобуття освіти, спорту, відпочинку та проживання. На церемонії з нагоди початку першого в історії ліцею навчального року побували почесні гості. Також там побувала наша знімальна група.
Перше до навчальних аудиторій. першого вересня розпочав свою роботу Криворізький ліцей Ем Ве Ес. Цьогоріч заклад прийме на навчання сто шістдесят здобувачів освіти. З них перший курс – це сто двадцять ліцеїстів, другий курс – сорок ліцеїстів. Вікова категорія від чотирнадцяти років, тобто це юнаки та дівчата, які вступили до десятого та одинадцятих класів ліцею. Для них тут створили всі необхідні умови для якісного освітнього процесу. Пансіон налічує шістдесят дев'ять житлових кімнат, тринадцять аудиторій, лекційна зала, медпункт, душові та туалети, мала та велика спортивна зали.
Будуть навчатися діти наших героїв, які зараз захищають країну від ворога, які, на жаль, загинули. Це офіцери, солдати, сержантський склад Збройних сил України, Національної гвардії, служби Де Ес Ен Ес, Національної поліції, загалом всього сектору оборони. Цього року ліцей працює в Кривому Розі вперше. Перший курс набраний в складі п'яти груп. Це не військовий ліцей, це не поліцейський ліцей, це ліцей саме безпекового спрямування. І головним нашим завданням є створити максимально безпечні умови для вихованців і дати, наскільки нам і їм вистачить на це сили, і знань, і національно-патріотичного заряду.
А ще тут облаштують навчальні кабінети для професійного орієнтування ліцеїстів на майбутню службу в органах сектору безпеки і оборони України. Зокрема, за підтримки Де Ес Ен Ес Криворізького району є клас безпеки. Завдяки співробітництву з Криворізьким районним управлінням поліції та двадцять першою бригадою Нацгвардії триває оснащення класів, присвячених Національній поліції України та Національній гвардії України. Це в майбутньому допоможе ліцеїстам обрати вищі навчальні заклади для здобуття профільної освіти потрібного спрямування. Головне в структурі Ем Ве Ес.
Сьогоднішній перший дзвоник відкрив новий навчальний рік у Криворізькому ліцеї. Я хочу побажати нашим ліцеїстам, які сьогодні вдягнули погон ліцеїста, сил та наснаги стати справжніми лідерами. Я не скажу, що вам буде легко під час навчання.
Але ви все зможете опанувати. Не все буде вдаватися, це не страшно. Головне ніколи не здаватися. Тут вас навчать бути справжніми патріотами, справжніми громадянами своєї країни.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надали всю необхідну підтримку для того, аби створення ліцею Ем Ве Ес в нашому місті стало можливим. Кривий Ріг вже більше десяти років є другою домівкою для Донецького державного університету внутрішніх справ та його структурних підрозділів.
Ми, Кривий Ріг, пишаємось тим, що у дві тисячі чотирнадцятому році ще ми прийняли Донецький університет внутрішніх справ і зробили все, щоб були будівлі, щоб були приміщення, щоб був комфорт і для викладачів, і для курсантів. Зробили все. І сьогодні наступний такий дуже потужний крок. Ми хочемо, щоб ваше майбутнє було при сильній, квітучій, мирній Україні. Так воно і буде.
Паралельно з Кривим Рогом посвята у ліцеїсти відбулась в Івано-Франківську, Вінниці, Києві та Дніпрі. З привітальним словом до молоді, яка обрала для себе саме ці навчальні заклади, звернувся міністр внутрішніх справ країни.
Сьогоднішній день особливий. Він відкриває нову сторінку вашого життя, дає нові знання і нові можливості. Я хочу сказати вам просту, але надзвичайно важливу істину. Майбутнє України дійсно в ваших руках. Саме ви будете визначати, якою буде наша держава через десять, двадцять або тридцять років. І вже сьогодні закладайте цей фундамент тут, у ліцеях Міністерства внутрішніх справ України.
Почесне звання ліцеїстів відтепер мають хлопці та дівчата з дванадцяти регіонів України. Серед них ті, чиї батьки загинули, знаходяться в полоні, несуть службу в усіх підрозділах та з'єднаннях Сил оборони України. Юні ліцеїсти-першокурсники на урочистій лінійці отримали свої погони та шеврони. Їх вручили керівники Ради оборони міста та прикордонної служби, співробітники Де Ес Ен Ес, поліції, військових частин Зе Ес У та Нацгвардії. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович. Підсумки тижня, Перший міський.
Від двохсот метрів і більше. Кривий Ріг у восьме доєднався до щорічної ініціативи вшанування пам'яті захисників та захисниць, які віддали життя за Україну. Учасниками та учасницями цьогорічного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» стали близько двохсот п'ятдесяти криворіжців та гостей міста. Кожен з них мав ім'я та прізвище того, за кого долав дистанції доріжками Гданцівського парку. Як містяни віддавали шану загиблим криворіжцям, бачила наша знімальна група.
Для пані Наталі участь в забігу є дебютною цьогоріч. В день свого дня народження вона долала дистанції доріжками Гданцівського парку за Миколу Голубцова, військовослужбовця дев'яносто другої окремої штурмової бригади, який загинув на Харківщині півроку тому. За життя він був бойовим побратимом чоловіка містянки.
Його пропустити я не могла, тому що саме сьогодні святкую свій сорок п'ятий день народження. І завдяки а, і цій людині в тому числі, і багатьом я маю можливість зустрічати цей день, я маю можливість приймати привітання, я маю можливість обнімати своїх дітей. Єдине, що було питання у визначенні, за кого я буду бігти, тому що е, і в мене є знайомі, тобто які вже загинули, але я все-таки вирішила поспілкуватися на цю тему з чоловіком, і він для мене обрав свого побратима, який загинув, і для нього був дуже близьким.
Серед учасників забігу пам'яті українських героїв і ветеран бойових дій, який пройшов протезування та реабілітацію після важкого поранення. Його він отримав внаслідок розриву танкового снаряду наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року поблизу селища Красна Гора на Бахмутському напрямку.
У зв'язку з тяжким пораненням я біжу мінімальну дистанцію, це двісті метрів. Е, Свої, свій забіг я хочу, я хочу присвятити людині, яка мене винесла з полю бою, але, е, з- але вона загинула в місті Бахмуті. І тому я присвячую це Білоконі Олександру Сергійовичу.
Це щорічна ініціатива вшанування пам'яті захисників та захисниць, які віддали життя за Україну. Кривий Ріг до неї доєднався вже в восьмий раз. І з кожним новим роком кількість учасників збільшується. Як, на жаль, збільшується кількість імен та світлин героїв, за яких учасники та учасниці забігу долають свої сотні метрів та кілометри.
Цього року вже буде приймати участь більше, ніж двісті п'ятдесят чоловік в цьому заході. У нашому місті, це тільки у нашому парку, скажімо так, тому що формат заходу під собою має те, що людина може пробігти в будь-якому місці, чи просто отримавши номерок.
Кривий Ріг – одне з міст країни, де на високому рівні одним із перших держави почали вшановувати пам'ять українських армійців, що віддали за Україну найцінніше – своє життя. І саме тому щорічна ініціатива «Шаную воїнів, бігу за героїв України» привертає до себе увагу все більшої кількості учасників та учасниць різного віку та фізпідготовки.
Кривий Ріг – це місто, яке не лише активно підтримує наших захисників. Ми місто, яке дуже шанує пам'ять наших героїв. Ми бачимо сьогодні дуже велика кількість людей, яка прийшла в забізі Значить, нагадати про своїх героїв. І сьогодні кожен крок, який будуть робити учасники забігу, воно це крок до об'єднання, це крок до того, щоб ще раз зафіксувати. Кривий Ріг завжди буде пам'ятати наших героїв і шанувати їх пам'ять.
Дистанції парковими доріжками від двохсот метрів і більше долали спортсмени, аматори, діти, учасники бойових дій після поранень, прихильники скандинавської ходьби тощо. Але головне – це дух єднання та пам'ять, завдяки чиєму безсмертному подвигу це є можливим. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, «Підсумки тижня», Перший міський.
У Кривому Розі відбувся яскравий благодійний концерт на підтримку тварин, евакуйованих із зон бойових дій. Головні дійові особи – підопічні фонду, песики та котики, які пережили обстріли та мають непрості долі. Серед них Зіна з Бахмуту, яка залишилася без лапки, та Хася із Берислава. Волонтери опікуються понад трьома сотнями покинутими тваринами, включно зі свійськими та домашніми улюбленцями. Концерт організувала танцювальна школа, яка зібрала юних талантів, небайдужих містян і волонтерів. Усе, аби допомогти постраждалим від війни тваринам знайти нову люблячу родину. Завдяки таким заходам чотирилапі отримують підтримку та шанс на нове життя.
Це Олівія, хвостата красуня з Берислава на Херсонщині. Вона прикрила військових власним тілом, врятувавши їх життя, проте сама отримала поранення від уламків. Після героїчного вчинку волонтери тричі намагалися евакуювати її, але через обстріли це було неможливо. Коли ж собаку нарешті вдалося вивезти з міста, яке обстрілюють росіяни, лікарі виявили зараження на лапці, і її довелося ампутувати. Тепер вже трилапа пухнаста героїня знайшла нову люблячу родину у Кривбасі.
Це найдобріша собака, яка могла бути. Вона дуже ласкава, дуже добра. І кожен день приносить нам позитивні емоції.
Таких тваринок, яких потрібно рятувати від російських обстрілів, не одна тисяча. На щастя, більшу частину за запитами вивозять волонтери, і вони знаходять прихисток у Кривому Розі. Ними опікується благодійний фонд «Врятовані лапки». Аби їх підтримати у місті, відбувся яскравий благодійний концерт. На заході були і підопічні фонду. Собаки евакуйовані із зони бойових дій. Багато з них мають непрості долі. Зіна з Бахмуту без лапки, Хасю забрала з-під обстрілів у Бериславі. Їм та багато іншим шукають нову люблячу родину.
Зіна, вона була евакуйована з Бахмута. Тут їй ампутували лапку, вона на трьох лапах, але дуже активна собаня. Вона вже два роки в мене. Та у нас Хася, ми її вивезли з Бериславу. Була заявка від криворізьких волонтерів, які везли туди гуманітарну допомогу. Тоді ми виїхали, забрали цю і ще Кавказьку овчарку, вона в мене зараз.
Загалом під опікою фонду нині перебуває понад триста п'ятдесят тваринок. Крім песиків і котів, волонтери опікуються і свійськими тваринами.
У мене є стресові тваринки, є неконтактні тваринки. Звісно, я їх сюди не везу. Я везу ті тваринки, які потребують уваги. І, ну і діти, вони ж всі просять, а можна погуляти, а можна погладити, а можна... І та навіть і дорослі, вони коли вже це все бачать, вони вже починають там посміхатися. І це дуже потрібно зараз в наш час, і, тому що, тому що треба якось шукати якусь розраду.
Танцювальні та вокальні колективи міста вражали публіку енергійними номерами. Також організатори подбали про додаткові активності для малечі і не тільки – фотозони, аквагрим та розіграші лотів від партнерів. Кожна гривня, зібрана на заході, піде на допомогу пухнастикам, які залишилися без дому.
Цього року ми з дітками підготувались, підготували також, враховуючи там наші якісь помилки в організації, підготувались краще. Сподіваємось, що ми зможемо сьогодні залучити більше людей і нехай ми там не зберемо більшу суму коштів, але ми наголосимо про цю проблему, те, що зараз дуже багато таких тваринок, які потребують допомоги, і взагалі, в принципі, що зараз питання безпритульних тварин, воно досить актуальне.
Подібні заходи у нашому місті проходять вже третій рік поспіль. Минулоріч вийшло зібрати понад шістнадцять тисяч гривень. Проте щоразу організатори намагаються зробити захід ще цікавішим, аби допомогу тварини отримали якомога більшу. Анастасія Костенюк, Ірина Семкович. Підсумки тижня. Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.